Доброго дня, любі діти! Сьогодні у нас чудовий сонячний день. Теплий та лагідний, неначе мамині обійми. А яка зараз пора року? Правильно, весна. Весна приносить нам не тільки багато запашних квітів, трав, а ще й свята. Одне з них – свято мами. А що прийнято дарувати на свята? Вірно, подарунки. Діти, давайте зробимо подарунок своїми руками. Виготовимо вітальну листівку і подаруємо кожній своїй мамі.
Щоб виготовити нашу вітальну листівку для матусі, нам сьогодні будуть потрібні ножиці, клей, аркуш картону, а також кольоровий папір. Бажано кольоровий папір брати двосторонній. Я буду сьогодні використовувати жовтий та червоний кольоровий папір. Також мені ще буде потрібний ось такий світло-зелений та темно-зелений. З чого ми починаємо? Спочатку ми сформуємо букетик. Для цього нам потрібно скласти світло-зелений аркуш паперу ось такою гармошкою. Склали. Тепер розпрямляємо. Одна сторона в нас має бути ширшою, а іншу ми ось так склеїмо між собою. Для цього потрібно взяти клей і по одній краплинці ось так капнути клеєм в кожний згин. Так. І ось так трішки потримати пальчиками. Наша заготовочка готова. Ось така в нас вона вийшла. Ми її поки що відкладаємо, хай чекає своєї черги. Далі нам потрібно зробити квіти. Квіти сьогодні будемо робити тюльпани. Тому я буду брати червоний та жовтий колір. Можна зробити одного кольору, можна зробити червоний, жовтий, наприклад, ще й рожевий додати. Це вже за вашим бажанням. Для того, щоб виготовити тюльпанчики, нам потрібно квадратик зігнути так, щоб утворився трикутничок. Ось так. І розрізати його по лінії згину. Із квадратиків робимо трикутнички.
Вирізали трикутнички. Тепер ми будемо їх перетворювати на тюльпанчики. Дивіться, що ми робимо. Беремо трикутничок довгою стороною, щоб він лежав до себе. І ось ці кутики згинаємо ось так до серединки. Давайте, щоб було видніше, ось тут. Ось так. Один зігнули і другий зігнули. Ось так. З цієї сторонки вони в нас можуть, бачите, відхилятися. Тому ми їх беремо і ось так підгинаємо, формуємо нашу квіточку. Ось такий тюльпанчик. Можна посерединці ще його зігнути, ось так, щоб він був більш об'ємний. І далі ми будемо робити з нього аплікацію. Так робимо із всіма своїми заготовочками. Згинаємо. І ось тут ось так підвертаємо, щоб утворився тюльпанчик. Заготовочки наші готові. Поки їх в сторону, хай почекають, а нам потрібно зробити для наших тюльпанчиків листочки. Ми беремо, згинаємо кольоровий папір ось так, прямо кутички беру зеленого кольору. І, зрізаючи кутики, ось так формуємо листочки, зігнувши кольоровий папір. Ось так. Ось у нас вийшов ось такий листочок. Листочки готові, отже, можемо прикрашати листівку. Спочатку ми прикладаємо ось нашу таку заготовочку і прикладаємо листочки від наших тюльпанчиків. Ми ось так їх приклеїмо. Розмістили. Це можна прийняти, щоб не заважало, і приклеїмо листочки. Ось так листочки приклеїли. Тепер будемо приклеювати квіточки, формувати букет.
Промастили клеєм і ось так приклеюємо наші тюльпанчики. Де потрібно, підгинаємо, розміщуємо в хаотичному порядку. Ось така об'ємна листівка в нас виходить. Приклеїли всі квіточки, так? А тепер ми будемо приклеювати нашу заготовочку, що це букет. Для цього беремо клей і промазуємо клеєм. І ось так гарненько притискаємо пальчиками. Ось так притиснули, щоб добре приклеїлося. Ось така у мене вийшла листівочка, об'ємна. Думаю, у вас вийде так само. Чекатиму вашої роботи у Viber групі. До нових зустрічей!